Так, друзі, вирішив вже я спробувати інший напрямок бізнесу і докупив дещо для свого нового стартапу. В мене вже є pressure washer, тобто мийка високого тиску. І зараз буду збирати, збирати ось таку історію. Секунду. Секунду. Отак. О. Ось таку історію. З нею має бути значно легше мити драйвеї і, відповідно, значно легше заробляти бабусики. Так що зараз розкрию, відкрию, подивлюсь, що там є, як воно все виглядає. Того що, що правильно, треба, треба рухатись, треба щось якось а, думати, можливо, відкривати якісь нові напрямки, тобто прощупувати, де, де є бабосики. Так що зараз буду все це відкривати. Ось така приблуда. Ось така приблуда для мийки під високим тиском. Nice. Ну, сподіваюсь, ця приблуда принесе мені грошенят. Що думаєте, буде з цього якийсь толк чи ні? Цікава ваша думка.